Звонка на этот номер.
У сорочці в оточенні пошуківців 86-річна жінка. У лісі вона провела 3 дні без їжі та води. Знайшли бабусю Уляну за 2,5 кілометри від дому. Іти старенька не могла, з хащів її витягли на ношах.
Нету скорой.
Мешкає жінка у селі П'ятигірське, це Ізюмщина. Про її зникнення в неділю повідомив син Олександр Коростильов. Каже, жінка родом із сусіднього села.
В Глазуновке ее похоронены, ее мать, два брата, там еще родичи. В прошлом году ее два раза оттуда забирал, и на полпути или с кладбища. Вот то задумает и пошла молча. Я тих смыть нема бабы, ну куда? Только туда.
На пошуки вийшли із сотню людей. Це військовослужбовці, поліцейські, односельчани і волонтери. Місцевість оглядали із квадрокоптерів. Співзасновниця пошуково-рятувального загону «Мілена» Вікторія Шульга говорить, спочатку на околиці села знайшли сумку пенсіонерки, а потім, майже за кілометр звідти, і її саму.
На отклик она
На голос вона вже б не відгукнулася, тому що людина була вже слабка. Вона почала жартувати, тобто у людини був хороший настрій. Вона була щаслива, що її знайшли, сказала нам, що довго йшли. Це справжнє чудо, тому що людина у такому віці 3 доби без води і їжі, людина дійсно хотіла жити.
Человек действительно хотел жить.
Директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта розповідає, коли жінку оглядали медики, та була притомна.
Всі вітальні функції збережені, соматична, вона не викликала жодного запитання, тому що і кардіограма була в нормі, сатурація, і тиск, і цукор крові, все її обстежили. Але враховуючи її певний стан, було доправлено до Балаклійської центральної районної лікарні.
Син пенсіонерки розповів, сьогодні маму забрав додому, тепер її доглядають родичі. Дмитро Гребіник і Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.